Новомихайлівку давайте ми одразу перейдемо, подивимось на карті Діпстейту, що ж відбувається там. Там ворог має певний успіх, вдалося просунутися ближче до водойми. До цієї атаки підтягнувся в росіян 10-й танковий полк, і от якраз це дає десь певною мірою з бронею просунутися у Новомихайлівці. Це є зміни на карті Діпстейту. Також там наступають і 39-та окрема мотострілецька. Ну, ось ці м'ясні штурми і взагалі так обвішування броні м'ясом нікуди не ділося, воно продовжується. З Новомихайлівки там гаряче, там ми маємо навіть і підтвердження, певне відео з певних напрямків. І от один із них ми зараз з вами матимемо змогу подивитися. Це чотирма дронами дикі шершні знищили танк та бетер. Це якраз ці епізоди, які демонструють яскраво, що все-таки наступ не припиняється, десь він інтенсивніший, десь менш цих штурмів, але загалом ситуація на фронті справді не з простих. І от якщо ми перейдемо просто в попередні дні, то зараз насправді ворог де-не-де, але має певні просування. Десь більше, десь менше, десь поки що тривають бої на підходах, але говорити про те, що зупинка якась певна, навіть перепочинок стався, ні, про це говорити не доводиться. Справді щодня, щохвилини, щосекунди наші Збройні сили, наскільки можуть, мужньо змагаються, мужньо стримують і намагаються не дати просунутись ані на певний метр, тому що втрата однієї посадки може з собою покликати подальше просування агресора. Красногорівка далі у нас на черзі. Перейдемо до цього населеного пункту. Красногорівка якраз приймає на себе удар. Там насправді також непросто. До міських боїв ще поки що, ну, до забудови справа не дійшла. Третій мотострілецький батальйон і також щодо агресора мається на увазі, і також п'ята окрема мотострілецька бригада «Оплот» атакує на цьому напрямку. Наші хлопці і дівчата спільними зусиллями стримують наразі ворога. І у нас черговий відеоряд є на цьому напрямку. Це чергова атака ворога на південний схід околиці Красногорівки, де росіяни лізуть на позиції наших десантників з 80-ки. Вчора там у кількості взводу піхоти та 4 БМП за підтримки одного танка проводились штурмові дії. Атаку цю вдалося відбити. Проте можливості ворога так прорватися крізь захист наштовхує на неприємні висновки. Ситуація на околицях міста продовжує погіршуватись. Ну і погіршуватись вона починає ще по тій простій причині, що тактика незмінна. Спочатку все в троху, потім на руїни вже заходять піхотинці. Ну і так, крок за кроком, знищення будинку за будинком. Ну і таким чином намагаються вони відтіснити наші збройні сили не тільки з Красногорівки, з інших населених пунктів, у тому числі і Часів Яр, і Роботине, в тому числі. Про ці населені пункти ми ще з вами сьогодні пригадаємо. Щодо Уманського, воно також, в принципі, потрапляє в об'єктиви, воно також опиняється в центрі уваги. І в Уманському зараз ну, доводиться, скажімо так, вже також приймати удар, але за Уманське, скажімо так, в плані оборони десь трішки грається водойма, і поки що особливого такого конкретного просування там немає. Так, розширився плацдарм десь південніше трішки, там наші збройні сили відійшли, але це поки що не критично. Але з іншого боку, на карті Deep State, якщо поглянемо, до цього штурму підтягнулася перша окрема мотострілецька слов'янська бригада, 90 танкова дивізія і 428-й мотострілецький полк. Якщо ще вчора там, в принципі, ну, не було таких формувань, то сьогодні вони вже, ну, фактично впритул до Уманського підтягнулися і намагаються цим самим витіснити звідти наші сили оборони. І от на пару із таким населеним пунктом, як Нетайлове, просто вирівняти цю лінію нападу. Ну, щоб так по прямій взяти, то це десь близько 4 кілометрів буде вирівнювання. І швидше за все воно станеться, тому що там немає таких перешкод, там все сухопутка, і наступним, судячи з усього, буде Яснобродівка, Карлівка, ну, в плані захисних рубежів мається на увазі. На ваших екранах якраз скрін, що намагаються зробити окупанти. Це загалом ворог ще сьогодні, вчора, сьогодні, до речі, здійснив дві спроби штурмувати південні околиці Уманського, але вони от були відкинуті. Але не полишає надію все-таки і не шкодує техніку та особовий склад. На світанку сьогодні в бій було введено колону з 15 одиниць, а вже в обід ще одну із 10 одиниць. Обидві атаки було відбито січеславськими десантниками з 25-ї бригади. Із поганого, якщо так говоримо, за останні дні ворог фактично став контролювати посадки між Уманським та Тоненьким. Це також, ну, не з приємних новина, тому що захопити посадки – це хорошого мало. Ну, але поки що, в принципі, на цьому напрямку, ну, ворог відбивається, як бачимо, є штурми з немалою кількістю військової техніки, з металобрухтом цим. Але цей металобрухт їде, він стріляє і він, ну, як скажімо так, створює неабиякі проблеми нашим військовим. Ми вже мовчимо за авіацію. Авіація взагалі зараз на лінії зіткнення почувається доволі комфортно. Вчора ми мали змогу побачити, як винищувачі літають в напрямку Часового Яру і там просто кабами Ну, все в труху фактично знищують, нічого не залишаючи після себе в підсумку. Далі Первомайське. Тут також поки що без відео, але є скрін. Про нього ми ще також зараз поговоримо. Первомайське виглядає. Ну, тут це воно поруч з Уманським, це, в принципі, один напрямок, але от якраз цей один напрямок ми з вами і захопимо. Якщо вчора Первомайське ще так перебувало на околицях в сірій зоні, там ще не було окупації, то сьогоднішній день говорить нам про те, що Первомайське вже під контролем росіян. Щодо карти і цього скріншоту, який ми з вами бачимо, захопили росіяни західні околиці цього населеного пункту. Противник зумів таки проломити оборону стрілецького батальйону 59-ки та повністю окупував Первомайське. Це вже офіційна інформація. Ну як офіційна, це інформація від певних батальйонів, від тої ж таки 59-ки. Бої, до речі, за цей населений пункт почалися фактично ще в серпні 22-го року. Тобто це село стало однією із найгарячіших точок у даній війні і коштувало ворогу великої ціни. Тобто, уявіть собі, з серпня 22-го року вони штурмували цей населений пункт. Ну от, власне, ну, майже 2 роки знадобилось, щоб його таки взяти. На жаль, і немалу ціну заплатили і наші оборонці, особливо хлопці з славетної 59-ї бригади, які відчайдушно тримались там за кожен клаптик землі, за кожен підвал, тримали оборону, навіть перебуваючи в повному оточенні, варто також кожному побачити кадри, щоб ви розуміли, що там було з нашими бійцями. Там справді було пекло, там було дуже і дуже складно. Хоча, справді, термінологія село малює, напевно, вам в уяві якісь там невеличкі хатинки, так, ну, там невелику кількість населення, але насправді от якраз з Первомайським це не так. До війни тут жило більше 2000 мешканців. І для бійців і тих, хто слідкував за подіями, з дронів населений пункт асоціюватиметься з півторарічними боями та втраченими побратимами. Важко все це описати в декількох реченнях.